Друзі, вітаю, це «Без кісток», слава Збройним силам України. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Сьогодні будемо говорити про доцю і папу. У доці виявилося навіть два папи. Так, так буває. Я, звісно ж, про російську пропагандистку Дар'ю Дугіну, яка закликала вбивати українців, а тепер годує своїм тілом хробаків.
Спит красавица в гробу, я подкрался и нравится, не нравится.
Терпи, моя красавица.
Один із пап малючки-нацистки – це сам пропагандон Дугін, який створив з її погребіння справжній руськомірний шабаш. Я взагалі дивуюсь, чому там не сидів Міхалков із балалайкою, а Симоньян, сидячи також верхи на ведмеді, не пропонувала скуштувати свого несвіжого бобра.
У нее не было страха, правда.
Дуже дарма, що не було.
Последнее, когда мы с ней говорили на фестивале традиции, она говорит мне: папа, я чувствую себя воином, я чувствую себя героем. Я хочу быть таким, я не хочу никакой иной судьбы. Я хочу быть со своим народом, со своей страной.
От, власне, і приєдналася дуже швидко до всіх тих російських нацистів, які стали хорошими, до тих 46 тисяч із дрібочкою.
Ничего не изменилось. Простите, я не могу говорить, я просто очень признателен вам, что... Я признателен всему нашему народу. Я не подозревал, что так может быть.
Ай, який класний папка! ФСБ грохнуло йому донечку, а він ще й дякує красно за це, б'є чолом перед царем батюшкою Путіним, каже: дякую, Вова, що замочив мою доцю. Більшої милості, ніж це, від тебе і годі шукати. Ось такий у Дугіної великий і грізний папа. Але не страшно, він в неї не один, є ще другий папа. Така от, як хочете, нетрадиційна російська сім'я. У другого папи, правда, будиночок в Італії, але для російських пропагандистів, в принципі, це теж не сюрприз.
Папа Римський назвав Дар'ю Дугіною невинною жертвою.
Про Дар'ю Дугіну, дочку ідеолога Путіна, глава католицької церкви згадав напередодні під час загальної аудієнції. Він заявив, що думав про, цитую, бідну дівчину, яку підірвали бомбою, закладеною під сидінням її автомобіля в Москві.
Про невинну пропагандистку він думав, про дітей в Африці він ще думає, про голод він думає. Головне думати про всіх, і в тому числі про злочинців, але не про Україну.
Тим часом Ватикан на чолі з папою Франциском закликає українців не до оборони, а до примирення з ворогом і злом.
В одному зі своїх інтерв'ю він заявив про те, що війна в Україні відвернула увагу від загрози голоду.
Дивіться, який впливовий у Дугіної другий папа. Католицький понтифік регулярно несе Дикуху про Україну, в найкращому випадку просто пацифістську із закликом Україну і Росію, тобто жертву агресора, взяти за ручки і помирити. Або ще більш лютий дикий треш, коли безпосередньо жертву за жертву не вважають, а називають жертвою агресора. Яка ж біда в тому, що бідну пропагандистку вбили? Давайте за неї помолимось, вона ж закликала вбивати українців. Ба більше, папа Римський, який ні дупля не шарить у тому, що відбувається на нашій війні, робить заяву, яка фактично покладає на Україну відповідальність за смерть цієї інфопроститутки. Називає її жертвою війни, хоча вбили її свої. І це не стосується війни, це стосується внутрішніх російських розборок. Втім, сама Дугіна до війни стосунок таки має, але вона не жертва війни, а її учасник. Вона інформаційний комбатант, інформаційний агресор, який поширює брехню, яка потім вбиває. Що сталося ж із папою Римським? Що йому засліпило очі?
Di avervi ritrovati e accogliervi di nuovo.
Відповідь на це запитання не одна. По-перше, папа Римський аргентинець, а також лівий і антиамериканіст, як і більшість аргентинців. А ще він ніфіга, як ми вже сказали, не тямить в нашій політиці, та й, мабуть, і взагалі в політиці не тямить. До нього вже приїжджали українці, при особистій зустрічі розжовували їм аспекти наших довгих стосунків з Росією і аспекти російської агресії. Але це не допомогло. Тепер переходимо до другого пункту. Папа Римський старенький і в цьому віці не розберешся ні в чому. І я гадаю, що так само, як і Путін, Франциск не надто користується інтернетом і не надто вміє споживати інформацію. І ще раз, це старий чоловік, не надто зрозуміло, яких розумових здібностей. І третє, папу римського окучує його курія, його ватиканське оточення, кардинали і помічники, які у Ватикані мають певний сентимент до Москви, можливо, навіть і не безкоштовний. Є й такі свідчення. І вуаля, ось вам і такий виходить ватний папа. Найкраще, що міг би зробити у такому випадку верховний католицький піп, це просто не висловлюватися на політичні питання, на яких він не розуміється. Але він продовжує це робити, переходячи із пацифістських заяв про мир в усьому світі до заяв, де він встає на сторону агресора. До речі, ось ця його заява про Дугіну дуже перегукується із версією росіян про причетність до її вбивства Азова і з паралельним судилищем, яке русофашисти хочуть влаштувати над азовцями у Маріуполі. Надто багато співпадінь. Залишилося визначити, хто саме пише старому понтифіку тексти і як часто на смартфоні цієї людини висвічуються російські номери. На цьому все, друзі. Обов'язково підтримуйте Збройні України, донатьте на них на перевірені фонди. А також дякую всім тим, хто допомагає цьому YouTube каналу. За допомогою вас він живе, виходять нові випуски і готується новий сезон. Власне, імена цих людей зараз на екрані, вони допомагають через Монобанк, YouTube спонсорство та Patreon. Внизу є усі посилання. Ну і тримаємо вище ніс, жоден підстаркуватий понтифік не завадить нам перемогти у цій війні. Перемога буде, і все буде Україна. Па-па!